Отож, Opel Vectra – середньорозмірні 4-5-дверні п'ятимісні легкові седани, ліфтбеки і універсали німецької компанії Opel, дочірньої компанії General Motors, що вироблялися з 1988 по 2008 роки. Так, якщо хтось не знав, Opel Vectra вже не випускається і досить давно. Модифікація Універсал має традиційну для фірми Opel ринкову назву Vectra Caravan. Паралельно в 2003-2008 роках на платформі Vectra випускалась п'ятидверна модель зі скороченим кузовом типу хетчбек під назвою Opel Signum. Тобто це та сама Vectra, просто інший кузов. Ну а ми переходимо до Opel Vectra C. Модель випускалася з 2002 по 2008 рік. Покоління B було схоже на покоління А, то Opel Vectra C не має взагалі нічого спільного зі своїми старшими братами, як за дизайном, так і з технологічної частини. Новинка увібрала в себе всі можливі нові технології і системи. Серед нововведених систем можна виділити систему контролю гальмівних зусиль, систему стабілізації нового третього покоління, інтерактивну систему управління і також п'ятиступінчату автоматичну коробку передач з можливістю швидкого перемикання. Інтер'єр автомобіля досить простий і дуже практичний. Всередині автомобіль простий і місткий, що робить його ідеальним варіантом для сімейного використання. На відміну від салону, багажний відсік малуватий. Те саме можна сказати про заднє сидіння. Панель управління автомобіля обшита твердим пластиком, приємним на вигляд. Як написано в Вікіпедії, незалежно від типу кузова, форма автомобіля оптична з красивими котячими передніми галогеновими фарами. Як на мене, то не дуже красиві ті фари, якщо чесно, взагалі не красиві. Можливості комплектації нової Вектри стали набагато ширшими. Тепер водій за додаткову плату може замовити собі електронний клімат-контроль, паркувальний датчик, датчик дощу, систему контролю тиску в шинах, але базова комплектація порівняно з Вектрою B ширшою не стала. З двигунами знову та сама ситуація, їх ціла гора. Правда, тут найменший вже об'ємом 1,8 літра, а найбільший 3,2 літра з потужністю 211 сил. Після рестайлінгу його замінили на двигун 2,8 літра і потужністю 250 кінських сил. А також є три дизельні двигуни 2,0, 2,2 і 3,0 літра. Незалежна підвіска всіх чотирьох коліс. Мінуси з дорожнім просвітом. У Вектора він невеликий, особливо під переднім бампером. Є також спортивна версія з кодом GTS. І навіть є деякі досягнення в автоспорті, а це ви розумієте, що неможливо без початкової базової підготовки автомобіля саме до змагань. В 2005 році був рестайлінг, після якого змінився бампер, капот, решітка радіатора, дещо змінились матеріали оздоблення та з'явились нові двигуни. Ну і що ж, друзі, прийшов 2008 рік, і автомобіль перестали випускати. Але про модель Vectra не забулись, просто змінили назву і почали далі випускати. Так як було перехід від Аскони до Вектри, так Vectra перейшла в Opel Insignia.
який випускається до цього часу. Друзі, а що можу сказати від себе? Лише те, що я добре знайомий тільки з Opel Vectra B. Непогане авто, не знаю, був би в мене бюджет до 2000, ну, хто знає мої замашки, то знає, що я б Opel Vectra B не вибрав, але напевно порекомендував би. Хтось каже, що гниють, а в інших джерелах написано, що кузов стійкий до корозії, що в А, що в Б, а в С тим більше кращий. Я знаю, що Opel Vectra C став менш популярним за Vectra B. Звичайно, вони зараз дорого стоять. Побачимо, коли вони будуть стоять в районі до 2000 доларів, пройдуть роки. Побачимо, наскільки тоді вони стануть популярні, наскільки це авто буде народним. Але чомусь по якихось моментах його не хвалять. По якихось, ну тобто я не чув хороших відгуків про Opel Vectra C. Вони, звичайно, є, ну якось так кажуть, що та ні, типа, це вже не то. Я не можу сказати, тому що, я кажу, я насправді не знаю. Напишіть, хто має у власності Vectra C, трошки, звичайно, ще дорого, щоб стало настільки масовим, тому що не так багато людей мають там тих 6-7 тисяч доларів, щоб його придбати. Ну, а хто має, то, напевно, вибирають якісь інші варіанти. Напевно, так. Друзі, я хочу всім подякувати за лайк, підписку, коментарі і так далі. Гарного всім дня і, надіюсь, побачимось.